Готові до чогось абсолютно нового? Приготуйте цей рецепт з персиками. У миску вибиваємо 3 яйця, додаємо цукор, ванільний цукор та дрібку солі. Ретельно перемішуємо вінчиком, потім вливаємо трохи теплого молока від загальної кількості і додаємо борошно. Знову перемішуємо і доливаємо решту молока. Додаємо 2 або 3 столові ложки олії, перемішуємо та залишаємо тісто постояти 10-15 хвилин. Сковороду змащуємо рослинною олією та смажимо млинці з обох сторін на середньому вогні. Приблизно має вийти 9-12 млинців в залежності від розміру сковорідки. 300 г кисломолочного сиру змішуємо з цукром та ванільним цукром. Збиваємо блендером до консистенції крем-сиру. Окремо збиваємо міксером 200 мл холодних жирних вершків з однією столовою ложкою цукрової пудри. Об'єднуємо вершки з сиром і перекладаємо в кондитерський мішок. Ще беремо 4 або 5 персиків, надрізаємо так, як показано на відео, та заливаємо їх окропом і залишаємо постояти приблизно 4-5 хвилин. Потім перекладаємо їх у крижану воду і ще тримаємо пару хвилин. І з легкістю знімаємо шкірочки з них. Нарізаємо персики дрібними шматочками. До речі, всі продукти для своїх рецептів я завжди купую в магазині Сільпо, де часто проходять вигідні акції та пропозиції. Далі викладаємо 3 млинці, так як показано на відео, і видавлюємо крем. Розрівнюємо і наверх крему викладаємо персики. І скручуємо в ось такий рулет. З тієї кількості інгредієнтів у мене вийшло 3 таких рулетики. Розрізаємо його навпіл та смакуємо в задоволення.